Da, Dalje izložba generacije rata, treća godina koja, će se, koja se održava od 23. augusta do 1. septembra. Organizuju druženje za razvoj međunarodnih odnos Adrum i Kic Budo Tomović uz pomoć Ministarstva kulture i informacijone politike Ukrajine, Ministarstvo vanjskih poslova Ukrajine i vlada grada Kijeva. Dakle, se održava u Kicu Budo Tomović. Sinoć je otvorena. Sa nama je jutro s predsjednicom organizacije Adrum, Tatjana Kolesničenko, koja je organizator ove izložbe. Tatjana, dobro jutro. Dobro jutro. I sa nama je Olena Gromova. Dobro jutro i vama koja će dobro vam jutro. Evo, uh, Olena, uh, da nam Tatjana kaže kako je bilo sinoćno oparanje. Розповідайте, як було вчора на відкритті? Я дуже рада, що саме вчора ми презентували цю виставку в Чорногорії, тому що за останній час вона побувала в деяких країнах, і в Греції, і в Польщі, і нещодавно ми завершили виставку в парламенті Болгарії. mnogo je zadovoljna da su prezentovali to u izložbu baš i u Čeovni u Crne Gori, jer je za zadnje vrijeme izložba bila u više različitih država, u Japanu, u Bugarskoj, u Польщу та польської і многим другим державам. І я щаслива, що саме до Дня Незалежності України, який ми святкуємо сьогодні, а вчора був День Прапора України. Ми презентували цю виставку в Чорногорії, з якою ми співпрацюємо понад сім років, і п'ятий раз же ми у Кізбудатомові. І mm. нам був з того, що ми презентували баши вакока та Uh, Mi smo išli sa danom nezavisnosti Ukrajine koji danas uh, proslavljamo i sa danom Zastave Ukrajine koji je bio baš jučer. Uh, već sedam godina sarađujemo sa Crnogorom i peti put je da sarađujemo sa Budotomovicom. Uh -huh. Dakle, zina će bilo a, lijepo. I kakav je utisak izložba ostavila na publiku? I kakve vraženje je listopad na publiku? Znajete, Публіка була дуже вражена, тому що за кожною а, картиною, яких взагалі шістдесят вісім, стоїть історія. А, публіка біла заста фасцинірана. Я за сваким чертежем за своїм сликом стоїть не каприча, а тих в теж біло шест Виставка називається Покоління війни, тому що третій рік, тому що тут представлені роботи різних поколінь українців, які переживають зараз війну від дітей до ну, старших людей. До сто і запис завим. Generacija rat 3 години rado разiguzresta od deta do starych osoby І тут є роботи і дітей, і батьки, яких зараз uh, захищають Україну на фронті. Тус радові деться чи родителі тренувати норату і брани Україну і бійці, які зараз на фронті, і ратника. Що... І е, уметники, люди, артисти, родичі, яких зараз на фронті. І умітниці, чиї суродзі, ці, що... І коли, е, наприклад, розповідаєш історію роботи 20-річного художника, на якій зображен його брат, який загинув у цьому липні, то це дуже вражає людей. I kada se priča, na primjer, priča umjetnika koji je nacrtao svog brata koji je tragično poginuo na ratilištu, ove godine zaista izaziva neku posljednu emociju u mm ljudima. -hmm. Mm -hmm. e, znamo evo koji je cilj, a Kolik, koliko utiče zapravo o, izložba na generalnu, da kažemo, na situaciju i На ситуацію поймання ратного стання в Україні. Ми розуміємо, яка ціль, але взагалі, як впливає виставка на сприймання ситуації в Україні? А, ви знаєте, ми займаємося цим всі три роки війни. Робимо ми зробили понад 40 виставок в 16 країнах світу. А, оємося, ваку, генерально, а Батері святої години рато вецьмо правили приклад чотирнадцяти злобів у учасниць живе свят. І ми бачимо результати, тому що це реальна боротьба на культурному фронті. І від мене результати рятува зайста да кажем рад на культурному ратові. наприклад, в південній Кореї, після нашої виставки двадцять другого року, році Росія не допустила до ряду вилучили з культурних подій країни. Например, послі із служби у Кореї русі допустили до культурних так мечені там слишну то у Сан-Франциско, де були представлені роботи нашого проекту проекту, були зібрані кошти у фонд Олени Зеленської, які пішли на допомогу дітям України сам франциско смо також закупили новацької ваша послі на подошку україну рату і сто послислу в болгарії прийшла прийшов серія виставок з які підтримали і привернули увагу до проблем чорноморського регіону у Богарської пройшла серія ізлужби, коли обратила пажню на проблеми у Чорно-морському регії, і так далі. Тобто, багато напрямків ми задіємо, тому що мистецтво воно не треба перекладу, воно йде від серця до серця. І я сама бачила у деяких країнах, і саме у Чорногорії теж. Що відчувають люди, коли вони дивляться на це, і це теж впливає, тому що в кожна людина її світа сприйняття її ментальність вона впливає на ситуацію і в країні, і в світі, і в Україні в тому числі. Baš tako, to je neki uticaj koji vidimo na apsolutno različite načine, jer umjetnost nije nešto za šta je potreban prevod. Ljudi vide, osjećaju i ovdje u Crne Gori izložbama, mm -hmm. vidimo reakciju ljudi na a, izložene radove i vidi se koliko se to predaje kroz umjetnost, kroz neka osjećanja. Mm -hmm. Da, izložba će dakle biti otvorena do 1. septembra, mogu gledalci naravno da a, sve to a, pogledaju Kicu Budo Tomović u izložbenom holu. А Дана Татьяна каже, яка вітра в Україні у Києві. Можна розповісти, яке зараз життя в Україні в Києві? Ви знаєте, ну третій рік, рік війни йде, і, де, і а, дуже ну складно, складно, тому що і йде. Саме життя воно складається. Воно вже воно навіки змінилося, і є е, бомбардування, є були дуже серйозні відключення світла. Саме коли була дуже велика жара в Києві, і це було дуже ну, тяжко, тому що е, нічого не працювало, ні кондиціонери, ні, ні ані техніка, якась побудовує таке інше. При, при цій жарі, і потрібно було виживати і працювати, і це реально було важко. Плюс ще й бомбили. Uh, pa što je važno treća godina život se zaista skroz promijenio za te tri godine jer se i dalje nastavljaju bombardovanja, isključuju struju zbog toga. Mm -hmm. Na primjer, sad kad su bile ogromne vrućine u čitavim svijetom, pa i u Ukrajini, a osim toga što i bombarduju i mora nekako da se preživi, i pritom i da se radi, niti ima neke struje, nekih mm -hmm. uslova da bi to bilo bar nekako manje više ugodno preživljavanje, tako da je zaista teško, mnogo teško. Čim ste kazali da klima uređenja tako ne mogu da... da... Кліма у реджей вентилаторісла електротехніка. Я ja хотіла сказати, що а, просто мній дім він знаходиться недалеко від Ахмадіту від цієї лікарні, яку бомбардували ну, жорстко. Да що та сині на почукиву налазить поряд як <coughs> вольниця су субомбардовалі також мало мало приявила і там працюють мої однокласники і там ради ні лікаря. І... І щойно ну це почалося. Я у нас є група в Вайбері, ми одразу почали писати, чи вони живі. І чим бомбардування, вони живі. І слава Богу, вони були живі, тому що ну тому що Бог збере. I, Богу, всі живі, Бог їх ми знаємо просто з перших рук, що там, що там, що там. Відбувалося, що там реально uh, які. Ну тобто там загинула подруга мого однокласника, так і вони розповідали, що того Ахмадіту, що був, його вже немає. Настільки все розбомба, не все потрошення. І он да з що зайстана все сведе шаволо, кажемо, з первих рук. Наприклад, та ні другі задіяння кова я примінила і. Te sve priče znaju se tačno kako jesu, bilo je realistično i priča se i da mali je ranije bio više nije isti jer zaista je toliko bombardovano bilo da je teško da se to vrati. Mm -hmm. Так. Воно що є, що можна сію світу прижечкою примірять, де це все нормалізує, коли ви очікуєте, то можна все врати. Дечого всі ці хотіли б якогось примирення. Як ви думаєте, чому очікуєте, коли буде якесь примірення, коли все повернеться? Я вважаю, no, ja що зараз наприклад, napri, ja, просто Україна бореться. Як, от усі ми в дитинстві читали сказки та фентезі, це реальна боротьба добра зі злом. І тут потрібна перемога. Перемога, як не знаю, у Володарі Перснів. Тобто ми повинні перемогти. Тут, на жаль, не можна не, ну, не про що домовитися, тому що ми, ми всі ці роки, 300 років, ми б намагалися про щось домовитися і з росіянами. І на жаль, це, ну, це неможливо. Тобто, я, я вважаю, що потрібно. Всім об'єднатися всім, тобто від вас, від нас, а вже ж, тому що ми на першому фронті, я маю на увазі українці, від вас, від чорногорців, від е, будь-якої нації в світі від кожної людини залежить, коли закінчиться війна в Україні. Тому, тому що зараз я закінчую, тому що всі повинні об'єднатися і, і перемогти, і тоді домовитися про мир, просто як він буде в світі. Pa po njenu mišljenju u ovom slučaju je takva situacija kao što, ne znam, svi smo u djetinstvu učitali neke priče, bajke, fantasy i to je više neka borba, da kažemo, dobra i zla, gdje ne postoji neka mogućnost primirenja, nego je moguća sa samo varijanta pobjede za koju ne može samo Ukrajina da se bori, jer takva je situacija. Naravno, podrazumio se da Ukrajina na prvom mjestu tu mora najviše od sebe da da, ali da za tu neku pobjedu, za taj neki opšti cilj mira, da kažemo, uh, bi bilo bitno da se uključe koliko mogu država, da se svi tu zajedno suprostavimo Rusiji kako bismo pobjedili i došli da. do tog zajedničkog cilja koji je opšti mir. Dobro, e, nadamo se da će mir što prije doći. E, mi pozivamo gledalce da posjete izložbu Gidze Udo Tomovića. Vama hvala što ste bili naši gosti jutros. Hvala vam. Hvala, hvala vam.